Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Звір – твоя сила і твоя слабкість. Тримай його на припоні та ніколи не дозволяй йому взяти гору. Павло Дерев'янко, Аркан вовків.
Вовк – одна з найзагадковіших тварин. Його спосіб життя і звички часто дивують людей. Що ж це за звір такий? Лютий хижак чи відданий і вірний член своєї зграї? Вовки – горді створіння, які для багатьох людей стали символом волелюбності. Недарма цих розумних, хитрих та відважних звірів здавна воїни обрали собі за тотема, тобто тварину, якій вклонялися та яку обожнювали.
Культ вовка він більше побутував у воїнів. Ну, а воїни українські – це, звичайно, очільником у них був характерник, або, ну, щось хлопці знали, тому що так, як вони воювали, і так, як воює наше військо зараз, це незвичайні люди. Ну, по-перше, вовк – це дуже стародавній символ, він іде ще дохристиянський, це ще слав'янські часи. Вовк – це символ такої витривалості, сили, дуже швидко він бігає, дуже такий витривалий, на великій відстані. Це, якщо ми беремо так проекцію цієї тварини на людину, то включаються ноги. Це канал землі. Це рідна земля, яка підтримує, яка дає силу, яка дає реалізацію.
Цей вовк-сіроманець прийшов в окоп до наших хлопців. Певно, відчула тварина наших добродіїв у пікселі. Утім, за словами майстра характерництва Вікторії Галіх, це не просто так. Фахівчиня висловлює думку, що наші сучасні захисники – це реінкарновані козаки. Та й на рівні української ментальності це теж доказано. Структура ДНК українців ще охоплює покоління козацтва. Виживання в умовах війни, відважність та мужність козаків прописано в генах українців. Тому чи можемо ми, нащадки характерників Сірка та Сагайдачного, бути непереможними? Що ж робили тодішні характерники і роблять зараз вже сучасні, у пікселях? Хто ж такі ці таємничі й легендарні козаки-характерники? Як пишуть дослідники та історики, до речі, поділяють думку, що це охоронці традицій і таємниць бойового мистецтва запорозького козацтва.
До речі, за легендою, саме козаки-характерники могли обертатися на вовків, могли ловити руками стріли або навіть відбивати їх. Саме характерники вважають прототипами сучасних спецпризначенців у ЗСУ, бо ж стріли голіруч ніхто не ловив, а якщо й ловив, то дуже вміло прораховуючи їхню траєкторію. Та й під водою характерники могли перебувати тривалий час тільки завдяки своєму тривалому вишколу, а не магічним вмінням.
З ним дуже багато історій пов'язано, що вони вміли і мару наводити, тобто не бачили їх вороги, коли вони виходили десь з оточення, тобто могли навести на них, знову ж, вплинути своєю свідомістю на свідомість ворогів. І проходили повз них, вони наче як в тумані були. Або могли так завмирати, що коли повз них проходили вороги, вони їх сприймали як деревами або як камінням.
Недарма Сірка, українського урус-шайтана, як казали на нього османи, зображують із вовками-сіроманцями. Та й прізвище в козацького ватажка промовисте – Сірко.
Цей образ вовка, він такий, він бойовий, він не для життя, не для кожної там ситуації, а, наприклад, коли людина сам на сам повинна прийняти бій. Той же Сірко, да, звідки таке прізвисько у нього. Вважалося, що характерники вміли міняти подобу на певних тварин, єднали свою свідомість із свідомістю тварини. Тобто людина брала якісь повадки тої тварини, брала її усвідомлення, брала оцю силу тої тварини, так далеко бачила, тобто у неї розвивалися такий нюх, то вона відчувала запахи дуже далеко. Була дуже сильно витривалою, могла великі відстані проходити або пробігати. Уже навіть коли чуєш в житті там Сірко, да, тобто це вже зразу згадується цей образ. Він практично став у нас вже такий знаковий, це як символ воїна і мудрого воїна, який теж не буде ризикувати своїм життям і життям своїх побратимів, там, воїнів, які у нього під рукою. А він буде думати, куди їх повести, як повести. З ним дуже багато історій пов'язано.
Романтичним є й образ вовка-одинака. Хоча символом подружньої любові чомусь здавна, і, до речі, не лише в українців, є пара вовків, які буцімто обирають собі пару на все життя. Та хай там як, перевага вовка-одинака в тому, що у всі часи це суперовий воїн. І як же працює ця схема на передовій із вовками? Що спільного між звіром і бійцями? Вікторія Галях пояснює.
Це внутрішні практики, і тут не стільки важлива зовнішня ознака, скільки стан, настрій. Тобто це уміння воїна входити в той стан вовка.
Свідомість, поєднання свідомості людської з свідомістю тварини. І зараз дуже багато таких є історій, що вовки дуже вірні. Тобто вони, якщо створюють сім'ю, створюють пару, то це начебто на все життя, є такі легенди про це. Вони дуже незалежні, а якщо збиваються у стаї, то тільки для полювання. А так, ну як знаєте, кажуть, там одинокий вовк, от звідки таке пішло. Тобто це людина, яка незалежна, яка не залежить від соціуму, на неї дуже важко якось впливати, на неї важко тиснути, яка має свою думку на все. І, звичайно, це дуже сильний, потужний воїн.
Вовк – це про відданість і насамперед, як виявляється, рідній землі, батьківщині. Образ цього звіра обирали й обирають за свій символ воїни не лише української землі.
Є так званий щит ясунів, який ще група 90-х років «Райдуга», яка була у Чумаченка, нашого дослідника, майстра характерницьких практик. Оця група витягнула той щит з астральної проекції. Тобто вони побачили, що колись в стародавньому світі, ще до християнські часи, було таке плем'я, яких називали ясуні, або яси чи аси. Взагалі-то це назва теж, вона йде з санскриту. Вони були дуже сильними воїнами, вони були дуже витривалими, але у них не було того зерна духу, щоб вони були поєднані із силою Бога. І вони різними зовнішніми ознаками намагалися себе вивести на рівень такої неуразливості. От вони побачили, що кожна тварина, вона в людському тілі собою відображає певні системи органів. От саме вовк, він пов'язаний з силою і з ногами, і він пов'язаний також з землею, тобто сила землі. І на цьому щиті ясунів є образ цього вовка-сіроманця.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну паралельно з основними силами ЗСУ діють на фронті й воїни ССО, тобто спецпризначенці, виконуючи завдання в зоні особливого ризику. Словом, сучасні характерники в пікселі. Сьогодні в російсько-українській війні добру місію козаків-характерників продовжують наші відважні бійці сил спеціальних операцій. Саме вони приклад сталевої волі, саме їх називають козаками-характерниками сучасного українського війська. Чи бачили ви емблему чи шеврон ССО? На ньому вовкулака, підперезаний поясом. То і є козак-характерник, який має здібності обертатися на вовка. Це емблема військ сил спеціального призначення ЗСУ. На ній не просто вовк як символ відваги. Спецпризначенці є прикладом виняткової військової звитяги й честі. Бойове гасло «Іду на ви» найкраще символізує хоробрість та відвагу кожного українського бійця.
ССО – сили спеціальних операцій. Одні з наймолодших, але при цьому й одні з найпотужніших складових ЗСУ. Військова еліта держави. Це добре навчені та мотивовані військові, здатні вести підривну діяльність у тилу ворога, організовувати партизанську боротьбу на окупованих територіях, звільняти або захоплювати важливих заручників.
Спецназ – це ж незвичні хлопчики. У нас дуже багато на курсах, і тут, і в Кривому Розі, і в Києві були представники СБУ. Тобто, що ж вони знають, які книжки вони читають. Практично от всі ті території, що зараз задіяні у війні, там були учні Чумаченка, і вони читали ці книги, і ходили на курси, ходили на заняття. Тому я думаю, що не випадково та емблема з'явилася. І, до речі, емблема вовка є ще у русі курдів, які хотіли вийти з-під влади Туреччини. І теж їх так називали вовками. От. Ну, це ж воїни, це воїнський знак, тому, я думаю, він зараз от і в Україні він послуговується тим, що хлопці взяли його собі як такий означний. Він означає, хто вони за внутрішнім станом.
Срібна голова вовкулаки із золотими очима символізує головну структуру ССО. У пащі вовк тримає дві стріли, що є символом ворожої загрози. Одна стріла зламана – це знищений ворог. Ціла стріла в іклах – нейтралізований ворог. Під зображенням вовка-перевертня розміщено золотий стилізований двозуб покровителя ССО князя Святослава Хороброго.
Компонування елементів на шевронах наших бійців символізує спадковість бойових традицій від воїнів часів князя Святослава Хороброго і козаків-характерників до сьогодні.
Що дійсно, коли воїни, от, наприклад, ті, які займаються якимись бойовими мистецтвами, або зараз наші хлопці на фронті, якщо вони ввійдуть в настрій вовка, поєднають свою свідомість із свідомістю цієї тварини, то вони стають, по-перше, дуже лютими, обережними, бо вовки обережні, вони не будуть ризикувати заради чогось там своїм життям, тобто вони все прораховують. І вони будуть мати ту силу, і силу цієї землі, бо це образ, який саме пов'язаний з нашою землею. Мене дуже вразила історія, якщо, ну, вона була в перші дні війни в інтернеті, дуже така, всі сміялися, як жінка в якомусь розбомбленому селі ганялася за хаскі. Побачила цю собачку, вона бігала за нею, в общем, впіймала, погодувала. А там десь були волонтери, це був притулок для тварин. І от вона ту собаку привела туди і каже: "Боже, така хаскі гарна, ну, каже, в неї такі очі, такі сумні, мабуть, ж обстріл був, мабуть, вона і хазяїна втратила, і хату". А волонтери дивляться на неї і кажуть: "Та ви що, ви ж вовчару привели". <laughs> Тобто, розумієте, да? Якщо українські жінки голими руками ловлять вовків, то така нація непереможна.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.